Всім привіт, друзі! Хочу вам показати, як перевірити тиристор КУ двісті два Н, як перевірити його на справність, чи він відкривається, чи закривається. Е, так, дивіться, для цього нам потрібно сам тиристор, е, резистор у мене на два і два кілоома, лампочка дванадцять вольт у мене, можете на шість вольт, кому як зручно, і сам блок живлення. У мене лабораторний блок живлення, можна використати акумулятор, це не важливо. Головне, щоб акумулятор і лампочка у вас були приблизно однакової напруги, щоб лампочка не згоріла. Ну і двісті двадцять, звісно ж, не можна. Так, дивіться, що потрібно робити. У мене ось два. Один неробочий, я його зняв ось із зарядного пристрою, інший у мене ось новий робочий. Я зараз покажу, як на неробочому, що нічого не відкривається. Потім я вам покажу на робочому, як все повинно, щоб воно працювало. Так, дивіться, з блока живлення подаємо на анод плюс, під'єднуємо сюди плюс. Інший контакт блока живлення підключаємо на лампочку. І інший провід від лампочки ми підключаємо на катод, на довгий електрод. Оце, що виходить із тиристора. Так, підключаємо. Вмикаємо блок живлення і резистором перемикаємо анод із управляючим електродом за цю коротеньку ніжку. Перемикаємо, нічого не відбувається взагалі. Він не робочий, він пробитий. Вимикаємо блок живлення, так, від'єднуємо. Тепер беремо робочий, так само під'єднуємо плюс, під'єднуємо лампочку. До електрода. Так, вмикаємо блок живлення, одинадцять і вісім вольт я нас поставив, так, і перемикаємо плюс із управляючим електродом. Раз. Лампочка засвітилася, відкрився. Вимикаємо живлення, лампочка потухла. Вмикаємо, не світиться. Перемикаємо. Тиристор відкрився. Ось так легко і просто перевірити тиристор. Так що підписуйтесь, кому цікаво, буду знімати подібні відео. Дякую за увагу.